Ми прийняли рішення, що наша основна допомога буде п'ятдесят третій бригаді. Ми піклувалися про бригаду ще під час важких боїв за Авдіївку, де бригада дуже добре себе проявила. А ми сьогодні приїхали сюди не з пустими руками, і за моєю спиною чотириста еф пі вішок, дуже крутих, назва яких має пряме відношення до Бандери.
Благодаря їм виводиться техніка зі строю ворожа. В бригаді люди теж їх застосовують дуже добре.
Ну і перші наші мамонти, це вже більш досконале, більш потужне, з платами ініціації, з батареями.
Дуже потребує дронів. Тобто це зараз на першу чергу. Також і боєприпаси до них.
В середньому, навіть при умовах протидії РЕБа, кількість ефективного застосування еф пі ві один до чотирьох, один до трьох. В п'ятдесят третій бригаді це набагато більше. Традиційно у нас саме дефіцитна валюта, яку ще два роки тому ми почали називати скарбом, це шини. Шини для КАМАЗів, шини для КРАЗів, шини для хамерів, шини для Уралів.
Для логістики, для перевезення, підвозу Б К, так що в них є потреба.
Це те, що також передається п'ятдесят третій бригаді. Так що приймайте. Дякую. Дуже.